Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усім подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом, одним із рецептів, як я готую вінегрет. Для цього мені знадобиться капуста кисла, картопля, морква, цибулька ріпчаста, буряк консервований я беру, і огірки, і горошок, заготовка. У мене на каналі є рецепт. І рослинна олійка. Для початку я наріжу цибульку і її обсмажу на рослинній олійці. На сковорідочку наливаю рослинну олійку. І поки олійка розігрівається, наріжу цибульку. Цибульку відправляю на олійку. І обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Цибулі можна покласти і менше, але у нас її всі люблять, тому я так багатенько її поклала. Поки цибуля смажиться, я викладу огірочки і горошок на сито, щоб вийшла зайва волога. Як я казала в рецепті цієї заготовки, що треба додавати перець мелений, а не горошком, бо зараз я висипала і не треба вже доставати не перець, нічого, усе порізано ось крупно, і воно залишилось у банці. Даю час, щоб уся рідина відійшла від горошку і огірочків, бо зайва волога нам не треба. Цибуля підсмажилась, я її виключаю і сковорідочку виношу у холодне місце для того, щоб оце все вистигло. Буряк я теж достаю і викладаю на сито, мені треба, щоб вийшла зайва волога. Маринад, який залишився, можна додавати у борщ. Він додасть борщу чудового кольору, або додати у холодник. У посуд відправляю капусту. Я її нарізаю для вінегрету дуже дрібненько, бо не подобається, коли висить великий шматок капусти з виделки. До капусти додаю огірки і горошок. Моркву і картоплю нарізаю середнім кубиком. Далі я буду працювати у рукавичках, бо буряк дуже фарбує руки. І нарізати я його буду теж середнім кубиком, але в окремий посуд.
На вулиці холодно, смажена цибулька вже охолола, і я її додаю до буряка. І тепер гарненько перемішую. Це я зробила для того, щоб е, у готовому вінегреті кожен овоч мав свій колір, а не зафарбувався у буряк. Гарно перемішали. І тільки тепер я додаю до інших продуктів буряк. І все перемішую. Кількість продуктів можна коригувати під свій смак, чогось більше, чогось менше. Ось такий вийшов вінегрет. Кожен продукт має свій колір. Видно, що це горошок, морква, капуста, огірок. І зараз будемо смакувати.
Так, що тут у нас?
Вінегрет.
О, так тут іще й квіточки.
Ага, святковий вінегрет.
Почну з кві... Почну з квіточок. М-м-м, клас.
Вдалася морква.
Дуже. Розрушу. Розвалю.
Це ваша тарілка, що хочете, то й робіть.
М-м. Вінегрет просто неймовірний.
Дякую, смачного.
Як в дитинстві.
Смачного.
Дякую.